Вітаю вас! Да, я знаю, що, на жаль, в результаті бойових дій частина українців втратила своє житло. Хтось частково, хтось взагалі, ну, хтось, так сказати, виїхав за межі зони бойових дій, тобто по-різному. Але житла нема. На сьогоднішній момент влада розробила, ну, фактично, бачите, закон 7198. Фактично він вже якби діє. І я вам зараз розповім, який ж буде механізм отримання компенсації за зруйноване житло. Зразу говорю, я буду розповідати, як воно є. От реально. Без оцих різних там політичних гасел. Домовились? Починаємо. Тут, як ви розумієте, це не зовсім моє, це от Оксана Шуляк зробила, щоб ви зрозуміли, хто цю картинку зробив. <laughs> Да. Ні, молодчинка, ну зрозуміло, інфографіка так проще. Ну, по-перше, якщо ви втратили житло, ви повинні подати заявку на компенсацію. Можна з допомогою Дія, нотаріус, там, ну, фактично, любим методом. Різниці ніякої немає. Тобто, якщо ви зареєструєте Дії, те ж саме, що ви через нотаріус. Все. Потім дивіться, є комісія, яка буде приймати рішення про видачу вам житлового сертифікату. Що це за комісія? Вона повинна перевірити, чи дійсно ви втратили, чи ви подали недостовірну інформацію. Ну, на жаль, шахраї були і буде, і я так розумію, що хтось буде намагатись, ну, погріти ручки. Тому дійсно, ви подали заявку, перевірте. Ну, якщо дійсно так, ну, видно, що от ви жили в цій будинку, це квартира, зона бойових дій, да, це було знищено. Тепер виникає ще один момент. А скільки коштувало ваше житло? Ну, на момент знищення. Ну, звичайно, ви скажете, мільйон, два, три, чотири, стоп. Ні. Буде здійснюватись оцінка. Ця оцінка здійснюється не за ринковими тарифами, звертаю вашу увагу, а за балансовою вартістю. Тобто, іншими словами, ні, там є методика і так далі, то, що ви зрозуміли, це не просто так, от, що завгодно, ні. Це чітка методика. Але, ну, якщо це ваше житло десь в провінції, воно десь буде співпадати. Що ринкова вартість, що от балансова. Буде співпадати, побачите. Звичайно, що житло якесь більш в такому солідному місці, Не буде співпадати. Тому що, ну, ринкова вартість, наприклад, Маріуполь, вище, ніж баланс. І тому, коли вам будуть розраховувати цей житловий сертифікат, будуть брати за увагу балансову вартість. Я розумію, що це може спонукати до конфліктного моменту, коли ви будете говорити, ну це ж, да, я розумію, що ви хочете більше. Я розумію, що буде ситуація. Говорити, моя квартира мільйон, а мені дають сертифікат на 300 тисяч. Буде таке. Про це вас попереджаю наперед. Тому що, я так розумію, скандалів буде. Да, тут є якраз чому є комісія. Можете ви поскаржитись, свої докази і так далі. Ні, це, будь ласка, ви тоді повинні доказати, чому. І от така ситуація. Добре, отримали ви цей житловий сертифікат. Що з ним можна зробити? Ну, перш за все, знайти інше житло. В будь-якому регіоні України, не обов'язково там, де ви були, ви шукаєте. При цьому можна, ну, вторинний ринок, первинний ринок, можна побудувати власне. Причому будинок, там, дачу, ну, все ж. Тобто любі варіанти житла підходять. Любі. Абсолютно. Ви придбали старий будинок, поремонтували. Підходить. Тобто, щоб ви зрозуміли, любий варіант підходить. Тобто немає якогось обмежень, що тільки так. Але, ще раз звертаю вашу увагу, сертифікат буде, ну, не такий великий, як ви плануєте. Тому, скоріш за все, якщо так трапилося, що вас, ну, повністю втратили житло, вам дали цей сертифікат, ну, треба буде пошукати, можливо, в іншому регіоні, де житло дешевше. Тому що, ну, можливий будь варіант, можливо, що ви отримали сертифікат, і ви розумієте, за ці гроші можна придбати або квартиру в провінції. Але не в обласному центрі, а в районі. Тож, будинок в селі. Тому що тут мається на увазі, що вам сертифікат дають, держава, як би сказати, фінансує, але ви, відповідно, іншу частину, якщо там необхідно, доплачуєте. Ну, наприклад, у вас на 300 тисяч, а квартира це коштує 500. Ну, відповідно, 200 за вас. От така ситуація. І це треба розуміти, що 100% не дають. Дають частиночку. Зрозуміло. Молодці, що зрозуміло. Тепер дивіться ще яка ситуація. В цьому році вже будуть сертифікати роздавати. Але не всі. В цьому році заплановано на видачу ці сертифікати виділити 17 мільярдів гривень. Це дуже-дуже мало.
Нам треба, як правило, десь 170 мільярдів на рік, а то й більше. Поки що їх нема. Нема. Можливо, десь появиться. Тоді буде проще. А поки що 17 мільярдів в першу чергу будуть виділяти сім'ям, де інваліди і де багатодітні сім'ї. Інші чергу. Наскільки довго буде ця черга, ніхто не знає. Ну, знов таки, від надходження грошей. Якщо дійсно гроші будуть швидше, зараз. 17 мільярдів це дуже мало, дуже. Тому дійсно цей законопроект передбачає ще варіант. Дивіться. От поламали житло, але все, вибили ворога і так далі. І прийняли рішення відбудувати. Це житло відбудовується, ремонтується, ну, робиться. І тоді, якщо ви тут проживали, ви повертаєтесь, відповідно, ну, сертифікат вам не потрібно, ви ж вернули свою квартиру. Або свій будинок, ну, як же воно. Або ще варіант. Людина отримала сертифікат, але вирішила приїхати. От відбудували ці, вона приїхала сюди. І сертифікат. Тобто мається на увазі, що будуть намагатись все-таки відбудувати житло. Поремонтувати. Ну, тому що все-таки будувати з нуля це добре, але може зайняти і час, і гроші, і так далі. От такий варіант. Як бачите, він має і плюси, і мінуси. Зробити ідеально нереально, але влада зробила, що змогла. Іншого варіанту поки що не існує і навряд може існувати, тому що ой, див, на жаль, не буває. Дякую за увагу. До побачення.